Так, значить, наступна робота у нас получається ресівер п'ятсот літрів. Клієнт привіз. Клієнт привіз ресівер на п'ятсот літрів. Компресор ес о сім, ес о сім бе. Де є шильдик? Ось. Є. Який це рік? тисяча дев'ятсот дев'яностий. Суть роботи яка буде? Перекинути це все сюди. Також привіз одразу електродвигун на чотири кіловати три тисячі оборотів. Так як у нас що? Тут іде на півтори тисячі оборотів. Клієнт хоче максимум взяти з компресора, ну це я йому порекомендував. Він переслухався, каже, та дійсно так, беремо і робимо. Та мені що? Беремо і робимо. Значить, що робимо? Тут, тут, я думаю, потрібно десь буде проваритися, можливо, ось тут муфту. Можливо, з цієї сторони ще не вирішено, будемо бачити. Тут також потрібно буде вирізати, вирізати ось такий отвір. Ну, під, під компресорний блок ес о сім бе. Тут же, бачите, плата є, паза є. Отвора якісь будуть задіяні, тобто у нас є тут один, тут один, тут два. Ну і по сферах. По одному також. Ну тут буде вихід. Вихід, а з другої сторони буде так і залишимо глушку. З цієї сторони вихід, з цієї сторони буде вхід повітря. Так воно і буде. Значить, розбираємо того звірка спочатку. Дивимось, прикидаємо, що де як встане. Плюс-мінус в площині зі шківом подивимося, як це буде виглядати. Вирізаємо отвір, прикріплюємо блок, кидаємо двигун та й працюємо далі. Слухайте, а в загальному, от хтось знає, як такі шківи знімаються? Стандартність цього компресора з двигуна маю на увазі. Він текстоліт чи карболіт? Хоч бо мені багато вони тріскали, я їх знімав, знімав, та вже і лапи інші ставив, тут щоб площина була. Ну, це вроді йде нормально. Поки що йде. От сйомник. Крутиш. Йде, так? Ну, це йде легко. Але в загальному грієш, воно горить, димить. Ну, якщо перестаратися.
Ну, запресувати це я без проблем запресую, а от зняти, демонтаж, ну, це й легко йде. Це, певно, єдиний шків, який мені так легко йде. З цього матеріалу маю на увазі. От таку зараз втулочку поставлю і далі продовження буде. Але це іде, це й добре, що піде. А так не знаю, я скільки їх знімав, скол пішов і все. І до свідос. Дав свій шків. Металевий та й все. І на цьому завершення. А тут також є тріщина. Ось. Тому я б без поняття, як їх нормально знімати. Випресовувати. Ну, не знаю, в мене поки що не такий прес, щоб я випресував. Знімачів, сйомників в мене ціла купа є їх. Але толку на рахунок цього матеріалу, ну, не буде великого. Тут ж тільки метал є, ось втулка металева. Все. Може, є в когось якісь ідеї? Ну, ніби поставив втулку. Розширив границі дії сйомника. Йде? Ну, чим раз, тим легше, легше зараз впаде. Ладно, щоб не падало. Ну, що зараз нормально зніму, а ще шківочок впаде і буде скол. І таке ще може бути. Добре, двома руками мені потрібно тепер задіюватися. Все тоді. О, ще чуть-чуть. Та не впаде. А ще так не йде. Ух. Та вже щось. Я ще, певно, так не піде. Як не піде?
Та ні, не піде. Окей, дознімаю зараз. Фух, так, повисаджую я це все на ресівер. Плюс-мінус прикидаю. Плюс-мінус буде так. Компресорний блок я не перебираю. Клієнт казав, він хороший, в хорошому стані. Тут навіть ось ці отвори мають збігтися, то, що я бачу. А тут, а тут прийдеться зробити новий. Ну, не все так красиво буде і гладко йти. Але і так чітко. От якщо це все збіж... збігається, у нас є куди регулювати вліво, вправо. Сам компресорний блок навіть. От зараз відміряю, вирізаємо цей отвір і зразу потрібно передбачити, щоб був доступ для злиття масла. Щось треба придумати буде. Так, злив масла. Ну то тут буде доступ, в принципі. Головкою підлізеш, злиєш. Ти все. Ці отвора, я думаю, все-таки оцей задію отвір для клапана зворотнього. І це саме краще буде, без зварок, без нічого. І буде працювати. Добре, працюємо. Працюємо, працюємо далі. Та й все, коротше. Так, зараз тут ці заусенці постесую, так само позачищаю. Та й приміряю. О, що болгаркою можна робити. Болгарка молоток то сила. Я вже казав. Так. Завершення. Майже, майже, майже завершення. Ще так. Мінімальні тонкощі, мінімальні нюанси. Загальний вигляд вам покажу. Все по стандарту, все як я роблю, так як і схема перевірена. Ресівер п'ятсот літрів. Компресорна голова клієнт привіз, двигун клієнт привіз. Ну, все решта також клієнт привіз. З мене тільки було все навісне. І з двигуном також, бачите, тут вже декілька разів пази прорізалися, тому що перший раз привіз клієнт двигун.
Я вам зараз покажу. Я той двигун залишив. Так, є тут. Бачите, є дві тисячі вісімсот вісімдесят оборотів хвилину. А по факту тисяча п'ятсот. Тобто все вже було зроблено. Підшипники замінені. Все окей, зроблено. Пази прорізані. Навіть виставився вже. А потім тахометром проміряв і бачу, офігеть. От така то штука. Ну, нема, нема кому що навіть довіряти. Навіть на шильдиках вже. Ну, я думаю, це просто перемотували. Колись перемотали, так і, а шильдик так і залишили такий. Та й таке. Так. Тут, в принципі, все зрозуміло, автоматика німецька. <coughs> З такого. От заглушечки є. Тобто по заглушках М дванадцять, тут які різьби були. Тут одна... Ні, тут М чотирнадцять. Ні, тут М дванадцять, тут М чотирнадцять, тут М шістнадцять по стандарту, тут три четвертих. Знизу злив конденсату три восьмих. Тобто компресор був раніше тут індійський, за слів клієнта, мітко був. І зараз буде С О сім Б. Ну що, запускаємо. Запускаємо, перевіряємо. Час накачування. Продуктивність знаю, самі вмієте розраховувати. Красиво. Пуск! А, покаже, що є нуль.
Так, є вісім, але щось почув, що клапан цього підтравлює запобіжний. Ну що, це я вирішу? Окей. Він же в кінці підтравлює, то показники будуть вірні, плюс-мінус там двадцять літрів похибка хай буде. Все, більше він не буде похибку давати. Добре, з клапаном я розберуся. Так, все, клапан виставлений, законтргаєний, зафіксований. Давайте тепер дивимося, коли буде включатися. Так, тут на авто, на авто. Все нормально, літри відходить. Так, зараз, зараз, зараз.
Та й таке. Так, показники я вам зробив. Побачили дещо. Далі час покаже. І експлуатація. Ну, та мені в загальному це таке. Клієнт не казав дивитися до компресорного блоку. Тому все окей. Та в принципі тут все окей з компресором, так. Він собі хай працює. Клієнт хай касу заробляє. Компресор крутиться, лавешка мутиться. Добре, на цьому все. Я роблю завершення цього відео. Компресор мені трошки мозги повиносив. Ну, в принципі, як, як, ну, через, через один точно мені мозги виносив. Тут ще хай клієнт кабель трошки вкоротить, в принципі. Це вже я з клієнтом деякі ще нюанси з ним узгоджу. Ну, ще почищу візуально, щоб було приємніше на нього дивитися, то деякі ще глушки поставлю. От такого, знаєте, та й все. Добре, на цьому все. Усім дякую за увагу. Усім щасливо. А ми працюємо далі.